Добрий день, шановні наші гості. Ми раді вас вітати на Дні відкритих дверей в Харківському комп'ютерно-технологічному фаховому коледжі, який є лідером серед закладів освіти Харкова. Я заступник директора з виховної роботи Лула Наталія Миколаївна. Наш заклад освіти має успішну і тривалу історію, і ми пишаємося досягненнями наших випускників. Коледж готує фахових молодших бакалаврів у галузі знань: інформаційні технології, електрична інженерія та механічна інженерія. Термін навчання у коледжі на основі базової середньої освіти триває чотири роки. Коледж навчає як за державним замовленням, так і за контрактом. Прийом здійснюється відповідно до умов прийому на дві тисячі двадцять третій рік. На даний момент навчання проходить онлайн на двох платформах Zoom і Classroom відповідно до розкладу. Усі освітні програми відповідають сучасним вимогам виробництва та економіки. А зараз провідні фахівці детальніше розкажуть про наші спеціальності.